З кожним днем хмари ніби забувають, що на календарі весна. Розглянемо, чи з'явиться хоч промінчик сонця 17 травня, чи знову необхідні парасолі. На Київщині температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість майже 2 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягнуте суцільними хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне лише 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із дощем. На Сумщині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. На сході, у Харківській області, температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність з невеликим дощем. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. День буде хмарним, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із дощем. У Миколаївській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмура погода з невеликим дощем. У Херсонській області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Запорізькій області температура вдень сягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із дощем.
У Криму температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність, без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним з невеликим дощем. До речі, підтримайте, будь ласка, наш канал, підписка, лайк і поширення дуже допоможуть нам далі щодня готувати для вас актуальний прогноз. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами з невеликим дощем. У Волинській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликим дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмура погода, але без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме лише 7 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з дощем. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все про погоду на 17 травня. Хоч травень і не поспішає радувати теплом, ми продовжуємо стежити за кожним зміщенням хмар. До зустрічі в наступному випуску.